Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся нове відео в рамках колаборації Спілки українських сімерів «Визначні особистості». Ідея цієї колаборації належить Вікі Сім, а взяли в ній участь ось ці чарівні люди. Колаборація була підготовлена спеціально до Дня Незалежності України з ціллю показати, яка в нас велика країна, багата не тільки на краєвиди і чорноземи, але й на синів своїх і дочок, розумних, талановитих, сміливих і відданих своїй справі. Вікі Сім покрутила рулетку, яка розподілила між учасниками видатних особистостей України, яких ми мали створити в КАС. Не обов'язково було робити портретну схожість, але треба було передати, скажімо так, основний вайб особистості. І мені дістався Леонід Каденюк. Це був доволі цікавий experience, тому що я рідко роблю реальних людей, але я сподіваюся, що мій результат буде не надто жахливим. Отже, Леонід Каденюк народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області в родині вчителів. Коли хлопчику було десять років, його думки захопила мрія про космос. Як і багато хлопчиків в той час, він мріяв наблизитися до зірок. Але йому, одному з небагатьох, вдалося втілити свою мрію в життя. Для цього Леоніду довелося багато вчитися і важко працювати. Він відмінно закінчив школу та здобув диплом льотчика-інженера за спеціальністю пілотування і експлуатація літальних апаратів в Чернігівському вищому військовому авіаційному училищі. Також Леонід мав другу вищу освіту за спеціальністю інженер-механік. Він досконало знав різні типи космічних кораблів та літав більш ніж на п'ятдесяти типах літаків різного призначення, здебільшого винищувачах. Загалом провів у небі більше двох тисяч чотирьохсот годин.
Після розпаду Радянського Союзу Леонід, не роздумуючи, обрав залишитися в Україні, хоча це й могло коштувати йому мрії про космос. Але, на щастя, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він увійшов до групи космонавтів Національного космічного агентства України і згодом став найкращим серед претендентів на політ в космос на борту американського космічного корабля в рамках україно-американського космічного співробітництва. З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Леонід Каденюк здійснював політ на американському транспортному космічному кораблі «Колумбія». Завдяки йому в космосі вперше було розгорнуто державний прапор України і прозвучав наш гімн. А ще він узяв з собою в політ том Кобзаря. Повернувшись в Україну, генерал-майор Леонід Каденюк проходив службу в лавах зе ес у, а у дві тисячі другому році був обраний народним депутатом України. У житті Леонід був надзвичайно скромною людиною. Завжди ходив пішки, без охорони, їздив в метро чи на громадському транспорті, любив собак, опікувався безпритульними тваринами. Також його надзвичайно цікавили питання екології. Він очолював громадську організацію «Рада з екологічної безпеки». Помер Леонід Каденюк тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року від раптової зупинки серця під час традиційної ранкової пробіжки. Він похований на Байковому кладовищі в Києві. Сподіваюся, мені вдалося передати в цьому сімі вайб цієї визначної особистості української історії. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте донатити на зе ес у. Вітаю всіх зі святом, а з вами була Гілка Виноградна. Па-па!